Вітаю вас! Сьогодні я додам ще один візерунок на обличчя мотанку в свою колекцію. Це зроблено з ниток муліне. І я в своєму прикладі зроблю з ось таких ниток, що це, звичайно, бавовна. Ось на свою головку, як ви її намотуєте. Я прокладу посередині дві нитки першого кольору, щільно одна біля одної. І потім ще дві нитки другого кольору, теж посередині, і теж щільно одна біля одної. І то буде початок нашого візерунку. Тепер ми продовжуємо візерунок і, і завжди йдемо назовні від наших середніх ниток. Першою ниткою завжди по вертикалі в боки, щільно прикладаючи одна біля одної, і другим кольором вверх та вниз від середньої нитки, ну, тобто теж назовні. І так продовжуємо першим кольором в боки, від середньої нитки і другим кольором вверх та вниз від середньої нитки, від середини. І так продовжуємо. Ось я намотала бажану для себе кількість, і зараз можна зробити так навпаки по вертикалі другим кольором, по горизонталі першим, і вийде така рамочка. Я тут зроблю по два вітки.
Ось так ще один. І першим кольором по горизонталі. Теж по два вітки. Ось так ще по два додаткових вітки навпаки. Ну ось і все. Ось так воно виходить. Нехай вам щастить і мир Україні!